Вітаю всіх! Це Астрофеномен. З вами традиційно я, Мар'яна Черкасець. І сьогодні ми запросили до нашого ефіру Каїна Крамера. Ми будемо розмовляти на тему таро. Чому сьогодні таке популярне, звідки загалом прийшло і чому так активно використовують навіть ті, хто ніколи не був пов'язаний з магією. Не перемикайтесь, адже це дійсно унікальна та важлива інформація. Саме в цьому ефірі ви зможете дізнатись, чи зможете ви самостійно опанувати карти таро.
Каїне, вітаємо вас на нашому каналі. Раді вас надзвичайно бачити. Дуже давно не було. Наші глядачі за вами сумували, запитували про вас. І, власне, давайте сьогодні поговоримо із вами про карти Таро. Чи може їх опанувати будь-яка людина? Чи все ж таки, на вашу думку, повинен бути якийсь певний дар, так би мовити?
Виправлю трошечки вас. Мене це не то, що я тут топлю за фонетичність і так далі. А дуже багато людей називають їх таро. Це не таро, а таро. Гра була тарок. А от вони виготовлялися для гри тарок. А от. Поэтому карти саме таро, от, це перший момент, це тако трошечки історичного екскурсу. Це перший момент. Другий момент. Гадати на картах таро, розкладати карти таро може будь-яка людина, яка має трошечки, давайте так, працюючу голову в плані якому? В плані тому, що ми маємо асоціативний ряд, тобто ми можемо вистроювати асоціації на, скажімо так, фоні якоїсь определенної карти і якогось определенного сюжету. Ми можемо з вами, наприклад, мати дещо навіть розвинену фантазію, хочеться мені сказати, вот, строїти, вибудовувати логічні ланцюги. І дуже буде, знаєш, приветствуватися момент того, якщо ви знаєте психологію хоча б що-то. Я не говорю про дипломованих психологів і так далі, але тим не менш, трошечки розуміти деякі психологічні процеси людини дуже треба, тому що більша половина консультацій – це не щось магічне, це більше психологічна робота, чесно кажучи. А от і вона, якби, це теж похвально і має під собою дуже велику цінність. А от, ну, зараз мене закидають тапками люди, які кажуть: "Боже, то це ж треба вміти з этого потока, знаєте, з этого інформаційного простору, що то вилавлювати і так далі". Працювати з картами Таро можна дуже-дуже по-різному, і інформацію можна отримувати дуже і дуже по-різному. Поэтому, якщо хтось працює напряму з, скажімо так, входячи в якісь там потоки і так далі, це ваша робота. Це не буде говорити, що можна тільки так і ніяк інакше. Ні.
Да? З таро можна працювати через, наприклад, мертвих. Тобто ви отримуєте, не входите ні в які потоки, за вами є або ваш рід, або якась сутність, яка вам допомагає, і ви через неї. Тобто декілька вже посередників між інформацією можна використовувати так, можна використовувати їх як, скажімо так, знаєте, маг-карти, ну, условным образом, очень условным образом. От, і використовувати їх для спілкування скоріше з собою, якщо ви з собою працюєте і тільки з собою, наприклад, з своїм підсознанием і так далі. Поэтому дуже багато не карт, господи, а дуже багато прийомів, скажімо так, для роботи з картами Таро. Але основному, наприклад, плюс, давайте так, Таро – це у нас система, вона це система, чіткі значення, чіткої карти, поэтому, в принципі, ви не можете, скажімо так, не трактувати карту неправильно в тому полі, за яке вона відповідає, знаючи ті чи інші значення. І скажу ще від себе. Вивчати стандартні значення карти обов'язково. Чому обов'язково? Тому що ми маємо розуміти, який розмах несе в собі карта, тому що в нас зараз багато в просторі людей, які трактують карти саме, вони називають це інтуїтивна трактовка. Інтуїтивна трактовка приветствується тоді, коли у вас вже є напрацювання. А вот інтуїтивна трактовка приветствується тогда, когда ви розумієте, про що ви говорите. Тому що в деяких людей ця інтуїтивна трактовка навіть не відповідає полю, скажімо так, значення тої чи іншої карти. І уходить вже в таку інтуїцію, яку ти сидиш, думаєш, дитина, у тебе все нормально, тобі непогано там. Поэтому, в принципе, свому освоить могут все. Стать прям мастерами дела и так далее, ну, тут уже знаєте, наскільки ваш мозок, ваша цікавість і ваші напрацювання вам дозволять.
Дякую вам. І також хотіла сюди ж до цієї теми уточнити у вас на рахунок колод. Так, їх зараз, в принципі, тьма, як обирати, як вони працюють. І, в принципі, да, дуже багато хто там говорить, я працюю із картами Вейта, я там працюю із таро по Кроулю, я працюю із оракулом. От, власне, якщо обирати саме ці три, скажімо так, ключових, які найбільш найчастіше звучать, чим вони відрізняються, і якщо, наприклад, людина початківець, з чого починати?
Ну, давайте так, я не можу говорити про Кроулі, тому що я не фанат ні його, ні його творів, ні його колоди. Скажімо так, я її навіть не вивчав, я на неї подивився, я зразу розумію, що немає. Як вибирати свою колоду? Я, може, колись розповідав, як вибирати колоду. Да, дуже просто. Тоді, коли ви дивитесь на колоду, на її зображення, ви чітко розумієте, про який настрій вона у вас визиває, навіть якщо ви не знаєте, про що значить карта.
От перед вами лежить карта, да, і ви дивитесь на неї, ну тут що-то очень прям сумно, тут що-то сумно, тут когось там, не знаю, на палю наділи, тут якась оборонна позиція, тут там, наприклад, на двійки мечів, да, там закрита позиція, не чіпайте мене, я думаю, із серії і так далі. Вот, тобто сама карта може, само зображення карти може достукатися до вас в тому плані, що воно хоче сказати. А якщо ми говоримо, давайте так, якщо таро – це у нас система, то оракул у нас безсистемний. Він може значити, умовно кажучи, одна карта оракула може значити всю колоду, умовно, ну, очень условно говоря. Тобто по одній карті з оракула ви можете навалити дуже-дуже багато. Потому що, да, там, не знаю, карта хрест, і це із серії крещення як таковое, народження дитини і хрещення дитини до вмирання, поховання і так далі. Тобто у вас момент трактовок може бути какой угодно. Плюс, яка карта поряд, вона може відозмінюватися від карти поряд і карти позаду цієї ж карти або доповнюючих карт. Тобто трактовка у оракулі, вона вільніша, набагато вільніша. Це є перший момент. Другий момент, значить, таро, різниця і так далі. Почитати треба ще людям про школи. Про, ну, на шкіл таро декілька. Я не вивчав їх, мені не цікаво, тому що я зразу поняв, що моя колода вейтовська, там була, в общем-то, это мальована, дуже мені сподобалося, і я навіть не викидав свій час для вивчення того, які там школи ще є. Мені просто не цікаво. І, по суті, і не треба. Вот. Поэтому ми вибираємо. Давайте так, спочатку вибирайте колоду, а потім можете читати про якісь там школи і так далі, якщо вже нагально хочеться що там розкладати. Плюс існують, умовно кажучи, дуже умовно кажучи, їх називають, да, як і майстрів, практиків, темні колоди і більш такі, скажімо так, світлі колоди, нейтральні колоди і так далі. Тут точно так же ми орієнтуємося на наш вибір. Я, наприклад, люблю більш темні колоди. Чому? Тому що, умовно кажучи, темні колоди під собою мають трошечки інші зображення, вони будуть глибше розкривати, скоріше, психологічні аспекти людини, більше тіньові аспекти людини, які так або інакше впливають на її життя, навіть якщо вона того не дуже помічає. Вот, більш такі темні, я б сказав, навіть негативні колоди, тому що я люблю там коперсатися, да? Вот, ну люблю, я, моя стезя. Вот, є чіткі колоди, скажімо так, Таро тіней, моє любиме, моє робоче, дуже багато я з ними пишуся на своєму каналі, як мінімум. Вот. Вони намальовані як оракул, але, скажімо так, вважаються таро, тому що тут у них теж є своя система. Вот, поэтому давайте так. Вибор перед вами, благо, люди добрі, дуже-дуже широкий і дуже-дуже великий. Поэтому ви можете обирати все на свій погляд та смак. Головне, повторюю, коли ви дивитесь на карту, вона вам має бути симпатична, вона вам має бути зрозуміла, вона має бути, і ще таки малесенька порада, вона має бути не перенасичена образами, тому що ми маємо декілька колод, передо мною зараз лежить. Я не так давно робив, до речі, огляд цієї колоди в своєму телеграм-каналі. Туди можна додатись. Ну, в общем, є в мене таро славянських легенд, вона достатньо популярна, вона дуже гарна, але, люди добрі, якщо ви початківець, для вас це буде достатньо тяжко, тому що вона дуже перенасичена, а малюнок дуже насичений, дуже багато деталей, воно вириває око, воно, в общем-то, знаєте, дуже рябить, як говорять. Вот, поэтому обирайте колоди для початку не дуже перенасичені, але з більш-менш хорошими деталями, потім можна по наростаючій. Але знову ж таки, на вкус и цвет.
Прийнято, зрозуміло. Я думаю, що максимально вичерпно просто для наших глядачів, як її обирати і, в принципі, як можна опановувати карти. Давайте з вами також поговоримо про те, чому от саме зараз, починаючи із початку війни, дуже багато людей почали цікавитися магією, езотерикою, потойбічним світом. Хтось говорить про те, що в нас зараз розпочалася ера Водолія, хтось говорить про те, що через те, що ми зараз переживаємо трансформацію. Як відчуваєте ви, чому от саме до цього зараз ми приходимо або прийшли?
Я не знаю, може, ще хтось досі від мене може очікувати якихось високодуховних відповідей. Я людина більш, знаєте, яка говорить непопулярні думки. Я би міг вам розказати: боже, всі люди просинаються, всі люди, значиться, становятся осознанными и так далее. На чертася людям та осознанность. Жить легче неосознанным, честно говоря. Вот, это первый момент. Зараз я нікому не кидаю там каміння в огород. Я більш сужу, давайте так, я не говорю каждому, да, що там осознанный, неосознанный і так далі. В масі своїй ми говоримо, да? Це перший момент. Другий момент. Я не розумію, що таке, коли говорять, що люди спали. Люди спали, люди що були дурні, люди не розуміли, що існує цей світ, да, розуміли і не були дурні, і люди не спали. Боже, Цікавість. Людьми завжди, як би це сказати, править, давайте так скажу, цікавість. Якщо, давайте так, людям стає щось цікаво тоді, коли вони це або бачать, або про це чують, і чим довше, чим більше про це чують, тим більше їм це цікавіше. Зрозуміло, да? Підвожу вас до того, що я не вважаю це якимись ерами, якимось чим-то духовним, високодуховним. Ні, це стало популярним. Це просто доступно, популярно. Зараз видно з кожного утюга говорять, да? Зараз і YouTube, і TikTok, і все везде, везде, де не зайди, є якась гадалка, знаєте. <laughs> От. Поэтому це просто стало доступно, популярно, і воно з кожного утюга, і це стає цікаве, тому що чим більше інформації хто-то видає, тим більше воно, якби, тим більш глибше її можна зрозуміти і почути, і зацікавитись тим чи іншим. Хтось буде цікавитися саме картами Таро, хтось буде цікавитися саме якимись ритуалами, да, тому що хочеться там самому що-то зробити, як то покращити своє життя, як то захочеться, в общем-то, більше управляти своїм життям. Поэтому це цікавість, це, ну, для мене, я не дуже високодуховна людина, да, в мене є духовність, але вона закінчується в мені, починається і закінчується в мені, в працюванні з моїми силами і так далі. От, я її не несу в маси. А от, це перший момент. Другий момент. Війна. От, ви дуже гарно сказали, війна. У нас мобілізовані всі структури нашого організму для того, щоб що правильно виживати, для того, щоб що правильно, скажімо так, себе обеспечить, как бы, в общем-то, да, сохранить в безопасности. Вот, поэтому у нас загострені деякі, інтуїція може бути зараз у людей більш загострена, ми про це говорили, по-моєму. Інтуїція може бути загострена, може бути загострене перечуття, відчуття, так далі, тому подібне. Тільки потому, що ми знаходимося в стресі. Коли наш організм в стресі, він бореться за що? Правильно, за виживання, целостность і за безопасность. А вот, поэтому тут ще оця штука включається. І знову ж таки, давайте так, згадаємо часи Мессінга. До речі, про нього я відео виложив на своєму YouTube-каналі, а ми його розбирали. Вот, часи Мессінга, часи того Кашпіровського і так далі. У всі тяжкі часи потрібні люди, які, скажімо так, і не то, що ви потрібні, будуть люди, які там, не знаю, будуть обіцяти якесь просвітлення, що-то вот, що-то нести в маси для психологічного полегшення, фізичного полегшення і так далі. Завжди будуть люди, які будуть цікавитися цим всім, тому що і так складно живеться, і хочеться якусь умовно, ну, дуже умовно кажучи, я не кажу, що цим не треба користуватися, користуйтесь, да, без проблем. Вот, якусь чарівну паличку, яка допоможе полегшити то життя, якщо не життя, то хоча б свою, знаєте, здвинуть кришу трошечки на місце.
Це є норма. Це є норма, коли в нас скрутні часи люди потребують спокою або хоча б впевненості в якихось процесах або в етапах свого життя. А вот. Поэтому давайте так, психологія тут буде більш, конечно, нагальна, да, ну, правда. Вот, але є люди з більш, скажімо так, магічним уклоном мислення, да? Вот, і для цих людей магічні якісь штуки, наприклад, повсякденні ритуали якісь або ритуали, вони можуть точно так же впливати на те, що воно людині просто робить спокійніше. Із серії, да, я зробив все від себе залежаще, навіть що-то там пошептав для того, щоб все було добре. О, це є люди, більш тривожні люди, які, скажімо так, знаєте, для них треба якась дія для того, щоб розуміти, що я зробив все від себе зависяще для того, щоб все було добре. Там або якесь діло пішло, або щоб все було добре, або там підстелити соломки, якщо ми за щось переживаємо і так далі. Це все є норма і варіантом норми. Ну, от. Поэтому, по-перше, скрутні часи, а по-друге, якщо відповідати на ваше питання коротко, а по-друге, це просто в доступі цього багато, і люди цим більш починають просто цікавитися. А хто-то, звісно, стане майстром, хто-то поцікавиться та й закине, хто-то прошепче три слова, скаже, та дурня якась, воно не працює, а от хто-то злобиться вообще на всіх і буде поганять всіх ссаними тряпками, хто-то ще що-то. В кожного буде в цьому випадку, в кожного буде свій путь, як, ну, свій шлях, як і, по суті, завжди і у всьому. А вот поэтому.
Дуже цікаво було вас послухати. Ну і також багато хто зараз говорить, там, наприклад, я не вірю в Бога, або там я не вірю, наприклад, там в церкву, в щось там інше. А я, наприклад, там повертаюся до богів, в які там вірили, наприклад, наші предки під час язичництва, так, і тому подібне. І от, власне, чи можемо ми, на вашу думку, в майбутньому все ж таки прийти до якоїсь певної моновіри абсолютно у всьому світі? Наскільки, на вашу думку, це можливо і, в принципі, потрібно?
Перший момент, що хочу сказати. В церкву вірити не треба, вона просто є, вона існує. <laughs> От це не то, в що треба вірити, це перший момент. Другий момент. Я колись розповідав, що богів можна сприймати дуже-дуже по-різному, і це є теж варіанти норми. Давайте так, в нашому світі є дуже багато саме варіантів норми. Немає, мало в чому є один єдиний варіант, як аксіома. Да? Вот. У нас дуже багато просто саме варіантів норми. Як сказала ще одна дивна жіночка, боже, попридумували цих богів стільки. Я сиджу і думаю, ага, тобто історія для тебе так, чиста шутка. Ну, історії, там, писання, розповіді людей стародавніх, просто шутка. В общем-то.
Моновіри, давайте так, у нас в принципі моновіра християнство, ну і ще пару народів, яке трошечки відрізняється. Або воно пішло від християнства, або християнство пішло від того. У нас в принципі моновіра. Моно — це ж один, да? Вот, це перший момент. Другий момент. Я не впевнений, що світ собі дозволить. Якщо ми говоримо про те, чи прийде язичництво прям вот в широкий загал, тому що язичництво — це не моновіра, я б не назвав її моновірою. Значить, якщо ми говоримо про язичництво на загал, я думаю, що світ собі не дозволить цього, тому що я скажу грубо, стадо овечек нужно пасти всех ровно. Понимаете, про что я говорю? Вот, поэтому чем больше стадо овечек буде по різним кучкам збиратися, тим тяжкіше їх буде збирати воєдино. Вони вже воєдино не будуть збиратися. І это тяжело, это невыносимо. А вот поэтому світ собі не дозволить того, щоб язичництво, в принципі, своєму взяло верх і взяло гору. Значить, язичництво буде розвиватися, воно буде випливати, знову трошки как бы попадать, знову випливати, падать, але в один прекрасний момент воно, скоріш за все, візьме не верх. Дай Боже, щоб воно взяло просто ту же плоскость. Це перший момент. Другий момент, я більше склоняюсь к тому, що в нас буде атеїзм все-таки більше. Чим далі, чим більше років пройде від зараз, умовно кажучи, тому що вже зараз у нас молодь мало во що вірить. А вот у нас більше культ, не скажу, що нарцисизму, але тим не менш, у нас культ себявір'я, да? Це здоровий, это здравый сатанізм, можна назвати так. А вот, значить, і скоріше буде оце. По релігіям, ну, християнство, воно вже достаточно, не скажу, что на последнем издыхании, но давайте так, воно достаточно такое вялое стало. Вот, більше люди читають про язичництво, про різних богів, пантеоніку і так далі. Это все похвально, это очень хорошо. Деякі хоча б вже нормально сприймають якусь альтернативні точки зору. Вот, але я думаю, що навряд ми прийдемо до того, що язичництво буде розповсюджене так, як, наприклад, там колись і так далі. Я думаю, християнство буде, давайте так, гризти землю для того, щоб і далі управляти світом. І якщо воно буде розуміти, що воно під якоюсь загрозою, тоді, скоріш за все, будуть придумуватися якісь рычаги давлення. Ну, я не скажу, що буде ця інквізиція знову, але якісь рычаги давлення для того, щоб Подавить эти всі возможности. Ну, у нас зараз і в принципі є така штука, коли люди хочуть відкрити якийсь свій храм, условным образом языческий, вони мають получить дозвіл церкви. Поэтому не все так просто і не все так свободно. А вот, поэтому, в общем-то, я ж знову повторюю, що, скоріш за все, дуже навряд християнство поступиться якійсь вірі, обширне християнство.
Зрозуміло. Спасибі вам велике, Каїне. Ну і давайте на завершення уже, як то кажуть, підсумуємо, чи повернеться Україна колись в майбутньому назад до язичництва, як вважаєте ви, враховуючи те, що, в принципі, досить багато молодих людей на сьогоднішній день, вони поклоняються різним богам, наприклад, під час там використання ритуалів якихось, або загалом, тому що от в них це відкликається, перекликається десь із своїм внутрішнім я.
Отут, до речі, я хочу сказати, що Україна, в принципі, зараз достатньо знаходиться в більш не християнському полі, а язичницькому полі, до речі. А вот на то є знову ж свої причини. По-перше, знову цього багато, це доступно, хтось працює з тим, хтось працює з тим, всі цікавляться, а вот всі починають, багато людей почало копати свій рід і так далі. Вот, точно так же і з божествами, і з вірами. Вот, я не скажу знову, що християнство в Україні прям відійде, але я думаю, що Україна буде одною з, можливо, перших країн, які, знаєте, як, скоріше негласно все-таки, будуть більше в язичництві, ніж в християнстві, як такому.